Перекази наших заробітчан минулого року перевищили обсяги прямих іноземних інвестицій і становили 7,5 мільярдів доларів. Це на 10% більше, ніж роком раніше. У банку «Хрещатик» вважають одним із чинників поліпшення тарифної політики платіжних систем і фінустанов.
Всі вони дбають про те, щоб тарифи були найбільш сприйнятними, найбільш економічно вигідними і створюють такі маршрути платежів, які сприяють переводу між певними країнами. Ну, наприклад, відбуваються акції в платіжних системах на перекази між Росією і Україною, Прибалтикою і Україною.
Аби розширити географію переказів, фінустанова працює з 6 міжнародними платіжними системами і додатково створила власну внутрішньобанківську «Грінвіч». За кілька років умови стали лояльнішими, а ціни на переказ впали у кілька разів. Місяць тому «Хрещатик» утричі збільшив суми, переслані по Україні без відкриття рахунку.
Є потреба в переказах і більших сум, і переказів між певними регіонами, тобто вже налаштовані зв'язки між клієнтами з певних регіонів. Ми ще спростили тарифи. Ми виділили нову категорію переказів, перекази до 150 тисяч гривень без відкриття рахунків. Раніше от понад 50 тисяч гривень цієї опції у нас не було.
Послуга особливо цікава для підприємців, підтверджують у банку. Суми переказів миттєво зросли, бо клієнту надійно і спокійно переводити гроші через банківські офіси.
Партнер показу VAB Банк. Більше ніж банк.